І всім здоров, з вами містер Том. Сьогодні я вам покажу, як зробити шапку. Шапка — це фотографія. Дивимося. Беремо, заходимо в Pizap, я Pizap кину під відео. Заходимо. Чекаємо. Все, беремо це. Музика в мене. Беремо шаблон. Шаблон теж кину під відео. Е, скачаєте. Все, видите шаблон. Берете це, це. І кидаєте який-небудь фон. Наприклад, в мене є фон цей. Обводите, щоб гарно було. Все. Фініш є. Беремо так. Беремо так, щоб воно було не так. Не так. Все. Беремо це і кидаємо, що хочете. Скін, меч, алмаз, що хочете. Наприклад, беру таку фотку. Теж вводимо. Все, фініш. Є фотка. Ой, що зробив не то. Ставите де хочете, але щоб було на шаблоні. Не на шаблоні, а на фоні, вибачте. Берете де хочете, можете тако перевернути, що хочете робити. Хочете, щоб тут щось писало, берете текст, текст і пишете, що ви хочете. Наприклад, я напишу е, М, Р, То, М. Все, хочете його тако перестановити, де хочете, беремо це. Ще текст Текст тут є. Забув, можете змінити, що хочете, наприклад, таке, але я забув. Того можете змінити колір, що хочете. Все. Берете, що хочете фотографію, можете кинути тут. Беремо down. Скачуємо. Down. Де хочете. Зберігаєте. Все є. Згортаєте. Заходимо в комп'ютер, де вона у вас є. У мене є музика. Знайти перше це або вона. Берете, нажимаєте праву кнопку "Відкрити з допомогою Paint". Берете змінити розмір, піксель, е, вертикалі. Мають бути, зараз нагадаю, е, п'ятдесят два. Е, все, берете ок. Все змінилося, зберегти. Все, заходите в YouTube. Захочете, заходите в YouTube, берете такий олівчик, берете, нажимаєте "Давати зображення каналу". Берете, вибрати фотографію з комп'ютера, берете і вибираєте. І все, і загружується, і вона у вас є. І всім пока, ставте лайки, підписуйтеся. З вами був містер Том. Пока.